Видно, не знаю. Ай, попало щось. Мої Max Mara. Просто хочу вам показати. Тобто не тримає форму. Я також пропишу тут ціну, я на знижках купувала. Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам свої новинки, свої замовлення, будуть образи, будуть деякі покупочки. І будемо розмовляти з вами, тому залишайтеся. Я вирішила нагадувати, можливо, ви не знаєте, що в мене є Instagram. В Instagram також є образи, підписуйтесь, і є такий хайлайт, там, де я розповідаю про волосся. Можливо, вам буде цікаво щось дізнатися про якісь засоби, якщо вам таке актуальне, то обов'язково заходьте, переглядайте, підписуйтесь, будемо спілкуватися ще й там. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли і не підписалися ще, будь ласка, це зробіть. В коментарях активність. Люблю за те, що ви мене підтримуєте. Я завжди з вами на зв'язку. Вирішила так розстібнути трішечки жакет, щось мені в кадрі не дуже подобається. Зараз адаптую, як завжди, всю свою техніку під сонце, під погоду, під природу і так далі. Сьогодні у нас буде розпаковка бренду RESERVED. Я знаю, що до онлайн-покупок взагалі відносяться люди по-різному. Дехто купував і у них був якийсь негативний досвід, і так само там замовлення на сайті Answear, так само там покупки в будь-якому навіть офлайн-магазині, також в магазині Second Hand. Тобто у нас у всіх може бути негативний досвід, це абсолютно є нормально. Але мій досвід свідчить про те, що на сайті RESERVED в онлайн-покупках можна знайти, що подобається особисто мені, і те, що я не рекомендую і не купую. Якщо вам буде цікаво, скажіть, я зніму окреме відео. А сьогодні просто про розпаковки. І так, перед вами сама розпаковочка. Що ж я замовила? Я скомплектувала комплект. Тобто я зібрала комплект, це джинси і це джинсовка куртка, джинсовка, ну, можна багато назв придумати. Джинсовка можна? Так, <laughs> окей. Я вибрала не зовсім типовий денім, в якому плані він принтований. Як ви бачите, є такий незначний принт разом в комплекті ці джинси, але виставлені в окремих категоріях, я зібрала. Наперед скажу, що я купила, замовила розмір 40. Ось, покажу вам. І джинси, і куртка в розмірі 40. Це не мій розмір RESERVED. Зазвичай я купляю або 36 або 38 розмір, але я хотіла, щоб джинси і куртка сіли так, як хочу я. І, звичайно, що мені для цього було потрібно? Я звернулася в ательє і просто, я можу тут вам додавати буду фотографії вам, як вони сиділи до і як у мене вийшло після. У цьому відео я розповідала, що збираюсь на фотосесію, і цей образ Цей костюм як-ніяк підійшов для цієї фотосесії. Можете переглянути фото. Я ще навіть в Instagram не публікувала, а вам тут покажу. Можливо, буде цікаво, ви надихнетесь і також захочете якусь таку контент-зйомку, тому що це саме контент-зйомка. Так ось. Я не скажу, що це прям такий щільний денім. Я хочу, щоб просто ви через на сайті був щільний денім, але в результаті це, ну, такий напівщільний денім, як ви бачите. Ну, ось. Просто хочу вам показати. Тобто не тримає форма, от я отак, мені здається, буде дуже видно, якщо я буду так розтягувати і показувати вам. Так, воно цей костюм більш-менш структурований, так, він цікавий стилістично, так, ніхто не скаже, що це RESERVED, тому що, ну, якби виглядає він класно, але щоб річ виглядала класно, звичайно, я її комплектую іншими аксесуарами. Я додала до цього образу ось такі туфельки, човники. Мені просто так смішно, я завжди, ну, якби звикла називати туфлі-лодочки, а тут якби в українській інтерпретації <laughs> туфлі-човники, ну, Зебраленд, знаєте, мені подобається. І в поєднанні з денімом я собі так побачила, тобто цей образ це якби відображення мого стилю, я побачила, що ці туфлі будуть гарно виглядати саме з денімом, можете оцінити. І видовжена форма взуття класно пасує до саме цієї форми джинсів. Мені здається, дуже гарно видовжує силует. І, звичайно, щоб підтримати ось цей, знаєте, як в мене зібрався цей образ? У мене сам костюм, він був дуже нейтральний, тому що голубий, коли ми блакитний, голубий, можна і так, і так, просто не пишіть, будь ласка. Я знаю, всі знають гарну українську мову, і ось вам ідея, викладайте українську мову на YouTube канал. Можливо, буде цікаво. Це трішечки стьоп, просто мені не зрозуміло, чому всі так жадають когось виправити, замість того, щоб просто когось взяти і навчити самостійно, не під роботами якимось, а просто самостійно, тобто самостійно і зробити проект. Я бачу в цьому більше сенсу. Так ось, у мене джинсовий костюм, він відіграв таку нейтральну роль, тобто зазвичай як біла футболка. От як біла футболка, у нас це просто база. Тут у мене цей костюм, здавалось би, такий активний, я його зробила базою, тому що я додала більш акцентні речі у вигляді тих самих туфель і капелюха. Капелюх я купувала у SINSAY, це також моя недавня покупка. Капелюх іде в одному розмірі, і зазвичай у мене всі капелюхи з вовни, тут же просто поліестер, але він так стилістично мені підходить саме в цей образ, іде класно. І навіть дивіться, з цим жакетом, ось у мене тут самий звичайний бежевий топ, тобто зовсім така нейтральна ситуація. Тут у мене просто білі джинси також, і якщо я одягну капелюх, весь акцент Весь акцент піде саме на капелюх. Я також пропишу тут ціну, я на знижках купувала у лютому, що цей капелюх, що ці джинси, а ось у мене ці туфлі, їм вже 10 років, тому, ну, мені вони подобаються, я раніше завжди їх носила з шкіряною спідницею. Просто в спідницю більше якби, ну, вона вже не так сидить, як мені б хотілося. І тут навіть таке питання не з приводу моєї фігури і з приводу мого вигляду, але більш з того, чи вона є сучасною на сьогодні. Можливо, когось буде цікавити ціна, яку я заплатила за те, щоб джинси посадили по моїй фігурі. Я заплатила 220 гривень. Я вшивала і в талії, і довжину забирала, тому що сама ця модель, вона йде довга, тому, можливо, ви шукаєте самі довгі джинси. Ці вам ідеально в RESERVED підійдуть. В RESERVED є класні моделі довгі, які підходять на високих дівчат і класно сідають, як я бачила багато відгуків. Образ не буде повним без аксесуарів, так? Я ще там додала каблучки на тій фотосесії, <laughs> і тому для вас також тут ще раз образ цей запишу. У мене ось такі сердечка, також додам ще ближче фотографії. І у мене є розписна моя сумочка, ось так вона виглядає. Так. Можна як деталь таку додати, вона виглядає класно із зеброю, тому що там чорно-білий, і тут чорно-білий з синім, тому що тут синій з голубим, тому що тут голубий, тобто вона інтегрується дуже гарно у цей образ. Я зараз почала нову роботу, я не ходила щось місяць на малювання, а зараз знову пішла і малюю сумку. Тут вам також додам відео, знімала процесу трішки, тільки почала. І там, чому я її довго не малювала, у мене була дилема з кольорами, я не могла визначитися. Я вибрала зелену гамму, можливо, ще перейду в інший колір, тому що можна там додавати і змінювати, але такого плану ця сумка повинна вийти. Якщо ви запитаєте основа, тобто тут просто така основа, це MAKEUP, ви знаєте, це сайт косметики, і там є косметички. Так ось, це одна з перших цих косметичок, яку я розмалювала. Тобто я закрила напис цією пташкою, і вийшла ось така робота. Але зараз ці косметички гіршої набагато якості, тому я вам не рекомендую їх навіть купувати, не носяться ці речі. Ну, це моя особиста думка. Якщо є такий образ, але немає такої сумки, звичайно ж, такої сумки нема, бо вона є тільки у мене. І про розпис, можливо, вам також цікаво, там, що я малюю, можливо, ви новенькі на каналі, то, будь ласка, переходьте, у мене про розпис окреме відео, воно є навіть на українській мові, тому що коли я тільки починала, я розповідала про свої сумочки саме українською мовою, перегляньте. Я би додала ще до цього образу Я в цьому сезоні ще її ні разу не одягала, не знаю, як показати вам. Це така сумочка, мішечок в формі мішечка зроблена, дуже схожа на мою від Louis Vuitton вінтажну. Тобто це така біла з чорним контрастним, я навіть не знаю, додатком. <laughs> Це бренд Sisley. Я замовляла цю сумочку на Answear. Задоволена була минулого року <laughs> дуже. Цього року ще якось я її не носила і вже бачу, вже якась нитка з'явилася. Такий широкий ремінь, але виглядає вона стильно, покажу вам, як з цим костюмом. І також цей костюм можна носити просто з білими кедами, також вам щось покажу. У мене просто білі кеди Nike, можливо, буде гарний образ також із ними. Хочу вам показати свою покупку. Це мої окуляри, <laughs> які я купила, і ось не ношу, тому що хочу вам показати чорного кольору. Тут я ще близько буду відео показувати, щось в мене з ногою. Вони просто були куплені в оптиці. Просто звичайні, тут захист. Звертайте, будь ласка, увагу, коли купуєте, замовляєте чи купуєте окуляри на захист. Я вам покажу, як вони виглядають на мені. Ось так. Вони такі, не знаю, чи буде вам видно, не знаю. Ай, попало щось. Ну, треба зняти цю етикетку, буде краще. Окей, <laughs> може бути. Від пережитого стресу в минулому році у мене просто почалась алергія на сонце. І я зрозуміла, що мені потрібно більш такі окуляри, які будуть закривати не тільки самі очі будуть захищати, але й ось так, знаєте, чим побільше буде оправа, тим краще для захисту. Тому в цьому році я більше звертала увагу саме на захист і, звичайно, якщо чим темніші окуляри, тим кращий захист. І я вирішила, що мої Max Mara, які я купувала в цьому відео, замовляла я їх на Люкс Оптиці. Це оригінальні окуляри в шкіряному такому чохлі дуже гарному. Я їх вирішила продати, я їх виставила на шафу. Я обновила свій профіль в шафі, вам залишаю посилання, можливо, комусь буде цікаво і актуально. Вирішила їх виставити на продаж. Дуже гарні окуляри, можливо, вас також зацікавить. Тут рогова оправа, темно-сині лінзи, скло. Тобто вони такі класні, брендові, модні, підходять до обличчя, на обличчі гарно виглядають. Я просто їх не ношу і вирішила, що вони повинні знайти дуже стильну власницю для себе. Ще хотіла сказати про сайт Шафа, що у мене є плейлист, і я вирішила його поповнити, дати відповіді на ваші питання. Я, звичайно, не є супортом шафи, я вже говорила про це, але хочу зняти відео відповіді на ваші питання, можливо, зможу комусь допомогти. Я дуже дякую вам за ваш перегляд і до нових зустрічей!